Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2017-2018, 22 липня 2017 рік. Шахтар Донецьк у Харкові на стадіоні Металіст. Команда Пауло Фонсеки приймає київське Динамо Олександра Хацкевича 1-0. Динамівці перемагають. Мбокані на 46-й хвилині забив переможний м'яч. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо то по порядку. Давайте ми зі стартових складів розпочнемо. Шахтар Донецьк 4-2-3-1 стартова розстановка Шахтаря. Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Сергій Кривцов пара центральних захисників, Ісмаїлі, Даріо Срна по флангах, Алан Патрік, Тарас Степаненко центральні опорні півзахисники, Тайсон центральний атакувальний півзахисник, Бернард Марлос по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Динамо Київ 4-4-1-1 стартова розстановка киян, Коваль у воротах, Євген Хачеріді, Віда пара центральних захисників, Морозюк, Кадар по флангах, Шепелєв, Сергій Сидорчук півзахисники, Андрій Ярмоленко, Гонсалес по флангах, Денис Гармаш центральний атакувальний півзахисник, та Мбокані у нападі. Це стартова розстановка киян. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, в принципі, обидві команди дуже здорово розпочали. Шахтар більше володів м'ячем, але невеличка була перевага у Шахтаря. І, в принципі, атак було більше у Шахтаря, але знов-таки була, да, перевага певна у Шахтаря. Шахтар більше володів м'ячем, більше позиційно атакував, але сказати, щоб була якась там тотальна перевага, ну я би не сказав би. В цілому був рівний поєдинок, ось пригадується непоганий удар Бернарда, коли Бернард заходить на дану позицію, удар Бернарда, Коваль, на місці Коваль. Шахтар дуже здорово, справді, команда все показувала, ще пригадується непоганий удар Ярослава Ракицького зі штрафного повз ворота б'є Ярослав. Не вдається реалізувати Ярославу Ракицькому свою нагоду. Ось ще один супершанс виникає у Факунду Феррейри на 33-й хвилині матчу, коли донечани проводять непогану атаку. Тайсон відіграє на Феррейру, Факундо! Виходить 1-1, але Кадар в останню мить встигає вибити м'яч на кутовий. Кияни також відповіли своєю нагодою, там Денис Гармаш, пригадується, непогано пробивав. Вийшов на дану позицію Денис Гармаш, але не вдається реалізувати Денису свій шанс. Ось, супер шанс, справді був Денис Гармаш, але його удар заблокували кияни. Перепрошую, донечани. Ось. Шахтар непогану атаку провів на 41-й хвилині матчу, по лівому флангу донечани хорошу атаку провели. Ісмаїлі виконує подачу, Ісмаїлі! Скидку робить Феррейра, Факундо головою робить скидку, удар! І вдається відбити цей удар. До речі, ні, це Бернард, саме Бернард, якщо не помиляюся.
Зробив головою скидку, Факундо якраз то пробивав, але Коваль неймовірне спасіння зробив. Перша 45 хвилинка завершується, нічия 0-0. Ось команди розписують бойову нічию. Початок другого тайму. Кияни дуже здорово розпочинає другий тайм, 46-та хвилина матчу. Київське Динамо проводить свою атаку по правому флангу. Денис Гармаш. Гармаш повиконує подачу до штрафного майданчика. Мбокані б'є головою. Гол! Мбокані забиває гол. Ідеальна подача до штрафного майданчика Дениса Гармаша призводить до точного удара Мбокані головою. М'яч у сітці воріт. 1-0. Динамівці виходять уперед, і потім у киян був ще один супершанс для того, щоб подвоїти перевагу. Кияни зробили штрафний, де ідеальна подача до штрафного майданчика П'ятов вибиває м'яч якомога подалі, але тут як тут приймає м'яч на ногу. Якщо я не помиляюся, то це був... Ось можу помилятися, чесне слово, друзі. Ось точно не пам'ятаю, хто саме ось приклався. Якщо не помиляюся, це був Євген Хачеріді. Неймовірний гарматний постріл, поперечина рятує Шахтар. Якщо б забив би у цьому епізоді футболіст київського Динамо, це був просто якийсь неймовірний справді був м'яч. Якщо б вдалося б забити. Тому що прийняти так удар, десь метрів пробив ще з метрів 23-24, м'яч по неймовірній просто силі полетів і влучив поперечку. Але і Шахтар Донецьк також відповідає своєю атакою. 62-й хвилина матчу, Ісмаїлі виконує простріл, Тайсон, б'є Тайсон! Повз ворота, ні, це не Тайсон, це Марлос! Марлос обідним ударом закручує м'яч в дальній кут і трішечки Марлосу не вдається реалізувати свою нагоду. Ще один супершанс виникає у Шахтаря на 64-й хвилині матчу. Донеччани проводять свою перспективну атаку, вдається взламати захист Динамо. Патрик відіграє на Тайсона передачу. Тайсон, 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 Тайсон виграє боротьбу захисника, вихід 1 на 1. По суті, Тайсон, удар, потужний гарматний постріл Тайсона, поперечка, поперечина рятує Динамо Київ. Тайсон не забиває Тайсон. Який же хороший момент був у Тайсона. Ще один супершанс виникає у Факундо Феррейри, коли Марлос, дуже здорово Марлос підхоплює м'яч, Марлос відіграє передачу на Бернарда, Бернард повертає м'яч на Марлоса, Марлос проштовхує м'яч на Факундо, Факундо б'є, на місці Коваль рятує. Рятує Динамо Київ. До речі, Лящук це, напевно, був, який, до речі, вийшов другий тайм. Ні, це був Факундо Феррейра. Шахтаря ще, до речі, вийде Віктор Коваленко, Денсін та Лящук, якраз то у Динамо вийде Бєсєдін, Корзун та Циганков. Ну, Шахтар прям так підтиснув, справді, під кінець матчу, і там поперечка Тайсона, і вихід Факундо Феррейри. Але свої нагоди Шахтар не реалізував. Свої нагоди Шахтарю не вдається реалізувати. І в кінці кінців кияни перемагають.
Ще, до речі, друзі, я вам продиктую зараз статистику. Дивіться, 60-40 – це відсоток володіння м'ячем. Перевага у Шахтаря, 10-8 по ударах. Також перевага Шахтаря. 4-1 за ударами в площину, тут також перевага у Шахтаря. І 9-6 за кутовими, тут також перевага у Шахтаря. Тобто, якщо ми беремо усі статистичні такі показники, то Шахтар Донецьк переграла команда, відповідно. А команда Пауло Фонсеки і команда Олександра Хацкевича переграла по статистиці, але кияни перемагають. І справді кияни дуже хороший футбол і справді показали. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу, який ми з вами пригадали? Українській прем'єр-лізі, який відбувався в сезоні 2017-2018, 22 липня 2017 рік, Харків, стадіон Металіст, Шахтар Донецьк, Динамо Київ, 1-0. Кияни перемагають. Побажаємо Шахтарю Донецьку та Динамо Київ тільки всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та тільки щастя вам всім бажаю. Найголовніше, друзі, будьте щасливими завжди, це найголовне. Бажаю тільки вам добра. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.